Великий адвент-календар від CHUPA CHUPS. Почнемо з того, що знайти його було дуже важко. Про це ми ще поговоримо. Важить така радість 210 грам. Розпаковуємо. Знову обтягнули плівочкою. Слухайте, він навіть пахне якимись жвачками. Починаємо з першої клітиночки, вона не дуже велика, і тут у нас просто чупа-чупс. Можна буде обсмоктатись. Аня, будеш? Друга клітинка. Слухайте, це той випадок, коли прям адвент дуже цікаво розпаковувати, тому що тут не шоколадки, а щось, ну, ось таке. У нас тут тіла, що. Коротше, щось отаке. Третя клітиночка. Раз. Це шок, це дуже кисла цукерочка. Знаєте, у кіосках біля школи продавали. Мені здається, раніше вони були не такі кислі. Так, у четвертій чупа-чупс, але вже побільше. П'ята, знову шок. І одразу ж тут в нас шоста клітинка велика. Це якийсь дуже цікавий чупа-чупс. Сьома клітинка, знову шок. Восьма клітинка, знову ось така желейка. Ідемо далі. Тут у нас знову чупа-чупс. Оп, ну дуже приємно, що вони хоча б різні за смаками. Це круто. 12-та клітиночка. О, нарешті тут щось інше. Тут ось така велика, я так розумію, це жуйка, да? 19, знову чупа-чупс. 24-та, остання клітиночка, і тут у нас шок ось такий зелененький, ну щоб тебе на Різдво прям трухануло. Ситуація яка? Я знаю, що діти дуже фанатіють від таких прикольдесів, я не дуже, я більш полюбляю шоколадні адвенти, як в минулих відео. Знайшов я такий тільки у магазині Снека, і коштує такий, до речі, 960 гривень.